Так, всім привіт. Іду зараз в місто. А, до речі, я у Києві зараз. Я зараз у Києві. У мене так груди підросли в Польщі. Стільки риби, стільки морепродуктів, воно все свіженьке, воно все таке, його так багато. Зараз буду йти під гірку, можу задихатися. І виходить, все таке свіже, і колбаси, і це все, воно на вид таке апетитне, і хочеться і в магазин, не на ринку. Але воно все реально має такі якісь, ну, от коли ти тут живеш, ти цього не помічаєш. От, наприклад, у Польщі, ну, там, якщо щось купити, потрібно йти на ринок, якщо хочеш щось таке добре купити. Потім ж рибу потрібно шукати, тому що так просто рибу ти не купиш. До пива немає цих, мені так не вистачало цих ставріток до пива, кальмарів цих сушених. О, тут я, звісно, і в будь-якому магазині можна у нас таке купити, в будь-якому. А ну, за ввечері захотілося мені пива. А тільки до пива горішки, чіпси, ці кабаносці м'ясні. Все. І сухарики можна ще. А так, у нас, ну, в Україні тут і будь-який магазин зайди, рибка до пива обов'язково є, ну як так? А у нас, виходить, ну там, точніше в Польщі, виходить, що це... Фу, мені спекотно сьогодні. Мені спекотно, мені, ну, воно так піджимається. Звісно, трошки якось, може, дощ хоч випаде, так хочеться дощику. В Кракові сьогодні дощ, але в Кракові класний клімат. Що клімат в Польщі мені подобається. Я не знаю, не була по всій Польщі, але у Кракові там більш таке вологе повітря і часто дощі, тут нема засухи такої, знаєте, бо тут дуже-дуже давно не було дощу, і повітря сухе, земля вся суха, і ти йдеш і просто капець-капець, яке все сухе. Так, вийшла на Троєщину, зараз трошки вам зніму. Ой, вибачте. Пусто. До речі, дуже багато вчора було воєнних. Чоловіків дуже мало. Можна так дорогу перебігти, так? Так, шибко, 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 шибко. Біжим, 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 біжим. Біжим, біжим. Не, це не. <laughs> Я в Польщі боюся так перебігати дорогу, камери кругом. Тут ніби як Також є камера, але не фікс, ну якби більш так, знаєте, на це не звертають увагу. В Польщі ні, я тільки по зебрі переходжу. Я не знаю, скільки в мене це буде зуб коштувати і чи не діло не в ціні, а в тому, що, як би вам сказати, фу-фу-фу. Діло навіть не в ціні, а в тому, чи зроблять мені цей зуб, тому що він настільки в критичному, надкритичному стані, що мені здається, що мало хто за нього візьметься, ще треба по ходу рентген робити буде. І я не знаю, як це все по часу. Тому що в мене, якби я знала, що в мене з зубом така фігня буде, я би на довше залишилася би у Києві, не вівторок їхала, а зараз, ну, я не знаю, як білет взяти. Я так не хочу в автобусі їхати назад. У мене на Інтерсіті є білет. Я брала. От. Брала білет на Інтерсіті. О Боже, машина їде. Так, все. Все добре. А, зараз це, до речі, моя зупинка, буду тут чекати на автобус. Боже, як сьогодні спекотно. Ніби, знаєте, як на дощ іде. А ніби як іде на дощ, але не вім, чи буде дощ сьогодні, не вім. <laughs> Я такий прикол вчора. Я сьогодні вранці сходила в магазин. І там, ну, чоловік стоїть, якось на проході, не дає мені пройти. Якось позаду мене, не бачить мене. Я йому майже не сказала «przepraszam», щоб відійшов. Ну, прямо з роту в мене ну, «przepraszam». Я так говорю в Польщі. Гарні будинки такі вибудували здоровечі. А, і там також вимахав такий. Паркові озера. Бачите, дорога, машина.
Машини. Машини, не. Боже, як я не люблю по лікарям ходити. <laughs> Хто тільки знав. Це саме-саме, мабуть, в житті, що я не люблю робити. Я за цим спанням дебільним просто нічого не встигаю. Просто нічого не встигаю. І знаєте, якби ніби спала. Але стан такий, ніби не доспала. Чи немає такої, знаєте, жвавості в голові. Пройдемося парком, так швиденько. Парк Перемоги. Але сухе таке все, просто, бачите, висушене, тому що немає дощу. Просто все висушене. Хочеться все впалити просто. От і повітря саме таке сухе-сухе, немає цього вологи зовсім ніякої немає. Зовсім нема вологи. Ось це все. Змучено, видно, що, ну, видно по людині, яка не спить, в неї. У мене я по собі відразу собі так не подобається. Мене, коли я не сплю, для мене це. Знаєте, є люди, які класно, в мене Таня, вона дуже класно функціонує, коли вона фарбується, вона одягається класно, вона, знаєте, така якась от жива, жива. Вона не спить, на неї безсоння, але вона нормально функціонує, як нормальна людина, як все, ніби так в житті. Я не можу, я прибита, я не можу ні фарбуватися. Я ні виглядаю, як попало. Все, ну, якось все в житті, воно якось шкарберть іде. Просто в мене в голові, от я сьогодні не доспала, от ніби як такий дискомфорт іде, очі, наче, знаєте, хтось пісок в них, щось в мене, засипали мене. І я просто мертва. Коли я виспана, я така, бо мене все бодрячком, я намагаюся максимум все встигнути. А так, я коли не досплю, в мене день такий, все поволі роблю, поволі, так трішки на польському. Тралівалі, в мене вже 7% Польщі мене дивиться, до речі. 7% було 6. <laughs> Я не знаю, мабуть, українці, тому що поляки вони, ну, якось так не розуміють. Ну, я, знаєте, в мене нема такого, знаєте, польського блогера, якого б я дивилася, якщо чесно. Нема. Зараз зайду, подивлюся. Запишусь, не запишусь. Мене говорю, я не пам'ятаю, яке число, який сьогодні день, який. Я взагалі, я думаю, може я взагалі сьогодні, ну, вона на 12 мене запросила. Якби я думаю, якщо сьогодні було весілля, вона б вже мені написала, ти де? Алло.
Я ж не можу так настільки. У мене, говорю, я коли не сплю, ну все можливо, все можливо. Все, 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 все можливо. Це така, знаєте, як інвалідність. Інвалідність. Певним таким. Фу, але я думала, ну, щось я думала, не знаю, ще яке плаття вибрати. Не знаю, одне брудне, я не хотіла його попрати, але якщо води не буде, я не знаю, як його попру, поки не висохне. А друге, але я на таксі завтра буду їхати, по-любому. На таксоні поїду. На таксоні. Ну, я Болт визивала. Болт. Хтось Uber в мене, але в мене на цей телефон тільки Болт скачаний. Бо Uber, якщо закачати, треба інформацію якусь. Ну, коротше, заповнювати цю анкету потрібно. Не хочеться. Не хочеться, не хочеться. А Болт так повишає ціни, коли перед комендантською годиною, що аж страшно. Думаю, що таке, навпаки. Але це таке, знаєте. Тра-та-та, тра-та-та. У мене, ну, так досі, знаєте, серце крається за перчону, там, виходить, вікно. От, і на вікні я просто не побачила з іншої сторони, таке видно, що як вона мучилась, ну, розводи, ну, сліди від неї, боже. І в мене так, настільки воно мені від цього, я думаю, може, ну, в Кракові взяти якесь чорне кошенятко, знаєте, щоб мені було мені дуже тяжко, я про неї згадую, я думаю про неї, як вона мучилася. Ну все, просто все. Ну, мені настільки болить, що побачила ці розводи на вікні, там, де вона ну, застрягла в вікні. Ну, Сергій на провітрювання, хто не бачив, не чув, то в мене була така ситуація, що Сергій відкрив на провітрювання вікно, і вона там застрягла. До речі, зараз, я тільки зараз замітила, що я з мікрофоном іду. Ось. Ну, мені дротові більше подобаються, тому що, ну, мені бездротові я не хотіла заряджати їх, а так собі втикнув десь. Тим паче з моїм цим всім безладом в житті мені краще таке, щоб <laughs> все на швидкоруч було. Ось. І одежа мені потрібна така, знаєте, як її називають, те що така практична.
База, базова, базова одежа. Базова. Шибко, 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 шибко. Не бачите, не домила волосся, бо почала мити, вимкнули світло, і голова була в піні, там вода була в цьому в ємкості. Так, занурила повністю волосся своє. Дуже багато воєнних, дуже багато. Дуже-дуже багато зараз воєнних. Так якось шкода цих хлопців, боже, як мені шкода їх. Така будівля здоровенна. Мені Київ після Кракова як Манхеттен. Твою мать, тривога почалася. Так, ідеш по справам і бляха, муха, тривога почалася. І все, відкладаю вже свої справи, блін. Ну, знаєте, це міг злетів. Ну, якби, в принципі. Але буває таке, що говорять, що там тренування, міг злетів, а потім.